Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і коротке відео буде для вас. Відповідь на питання, який кредитний ліміт може вам встановити Ізібанк, коли ви зареєструєтесь за посиланням для айфона та андроїда, сайти будуть в опису до цього відео, і подасте заявку на кредитну картку. При розрахунку кредитного ліміту максимальна сума коштів, яка може бути надана не відразу, це двісті тисяч гривень. Це максимальна сума кредитного ліміту, який зараз надається від Ізібанку. Як вам ці гроші витрачати, це особисто ваше. Вирішуйте ви самостійно. Ви можете здійснювати покупки і оплачувати комунальні послуги сьогодні і повертати частково. Не забувайте, що через додаток є безкоштовні операції та опції.